Ці булочки отримали мільйонні перегляди і сотні позитивних відгуків. Готуються простіш простого, ви зараз побачите все самі. В чаші з'єднуємо тепле молоко, дрібка солі, цукор, ванільний цукор, дріжджі та яйця. Всі точні грамовки будуть прописані під відео. І нарешті в мене з'явився помічник. Це тісто Міс Зіплайн. До збитої маси додаю розтоплене вершкове масло, олію і всипаю борошно. Всипаю розпушувач і додаю 1 столову ложку оцту. Рівно 5 хвилин і все, тісто готове і ручки чисті. Накриваємо харчовою плівкою і нехай відпочиває одну годинку в теплому місці. І ви тільки погляньте, як гарно тісто підійшло і з ним дуже приємно працювати. Руки змащуємо олією та починаємо формувати булочки. Начинку можете брати будь-яку, яка у вас є. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, накриваємо рушничком і нехай ще постоїть хвилин 15. Випікаємо при температурі 180 градусів хвилинок 25-30. Трішки вам розповім про цю чудо-техніку. Він має три насадки і велику об'ємну 6-літрову чашу. Його потужність 3,5 тисячі Вт, має 6 швидкостей та турборежим. Зараз в магазині Тостероні діє на нього акція, тому встигніть придбати по доступній та гарній ціні.